Всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні у нас така погодка гарна, але вітерець. Привезли ми із садочка яблуню і грушу ту, що зрізали. Зараз ми його порубаємо на дрова, на шашличок буде. Дідушка майструє, ось підправляє. Є в нас такий дровокол, він зробив його сам. Ще такий в нас є. І будемо пробувати зараз на цей рубати.
Легко.
Ну, кажеш, легко. <laughs> Будемо пробувати.
Що він нам простояв він дуже довго.
Ну, довго стояв. Працює.
Так.
Зараз підготовимо та й будемо пробувати.
Ого. Важко. Очень тяжело.
Заржавіло, нічого. Воно наладиться производство.
Ух і грушка, блін.
Груша, вона цупка така. Проти того колуна цей віддихає, да, Вань?
Да. Оля. Ти. Ладно.
Слабенький це.
А що тобі коротеньке там? Ого. Це якийсь сучок був. Я собі.
На сучок?
Да. Подивись, що. Вона така покручена, що просто капець. Аж вода тече. Дивись, що сік пускає.
Угу.
Пробуємо. А ми пробуємо, що трудніше. Ми легких шляхів не шукаємо.
Да, це дуже тверде дерево.
Нічого.
Сьогодні ми їздили на Черкаси. Ну, сіла батарея, не змогла я засняти. Купили ми ось такі два акумулятори нових. Оті, що були тут, ми убрали. Поставили ось такі. Віктор Миколайович нам допоміг і купити, і установити, і підключити до цього інвертора. Тепер виходить, що ми від проводів ми незалежні від енерго цих постачання, ми незалежні. У нас вночі працюють оці два акумулятора, вдень працюють сонячні батареї. Ну, ми задоволені. В нас Віктор Миколаївич, він не просто людина, він у нас як Ленін. Можна сказати, що це Ленін, наскільки розумна, талановита людина, яка може придумати, і не тільки придумати, а й втілити у роботу все задумане, у процес цей весь. Тому ми дуже вдячні за допомогу. Тепер ми, ну, наче як перейшли на вищий рівень енергоспоживання. Задоволені, нема що сказати. Працюємо далі. А акумулятори ті, що були простенькі, вони підуть на нашу жужу. Один, а другий піде в другу, наче, роботу. Ну, помаленьку, можна так сказати, працюємо далі. Задоволені, хай Бог дає йому здоров'я, віка і здоров'я. Тому отак у нас тепер виглядають сонячні панелі на от таких ось прибамбасах, можна сказати так. Сьогодні в нас в планах винести цю буржуйку Освободити місце. Вже в нас стало тепло в приміщенні, не холодно, на дворі тепло. Всі сплять під лампами. Виносимо, давай.
Починається переселення по новій, да? Весняне вже.
Іде робота по кругу.
Пішло потепління, починаємо переселяти.
Да. Ми винесли буржуєчку нашу, поставили корице. І сюди підуть оці двоє, а сюди ми переселимо маленьких уже. Будемо одлучати маленьких поросят. Їм треба зробити нове корито. Зараз дідушка буде робити. І будемо трошки займатися переселенням. Відлучкою, навіть верніше сказати, відлучкою. Наша некондиція піде сюди жить, а ці всі підуть на їхнє місце. Як тут наші мамульки? А? Лисичка наша, да? Ой, лисичка. Все у вас добре. Одлучили ми поросяток. <clears throat> Все добре в них. Дідушка зробив новеньке корице. Там у нас сидить не кондиція, вони окремо. Ну, а будемо чекати, коли наші свиноматки прийдуть в охоту. Вчора ми їм ще й покололи від глистів, прокололи. Вчора ми одлучили ввечері і прокололи їм від глистів. Боже, викачались такі грязні. Ну що, підростайте. Тут у нас теж зменшилось трошки поголів'я. Сплять ще. 9 годин ранку, всі сплять, ніхто не встає, да? Даже наш Толік воно спить. Толік, <laughs> як це ти не біжиш фоткатися?
Ну, отак підростають. Сьогодні третій день, як ми відлучили оцих поросят, і наша свинка прийшла в охоту. Ми звідси прийняли опоросний станок, перенесемо його отуди в п'яту клітку, будемо міняти, буде в нас трошечки перестройка. Привели ми сюди в сарайчик кабанчика нашого, терзанчика, так як Дениска його назвав. Процес іде, гарна в неї стойка нерухомості. В общем, все поки добре. Свинка ця йде в нас на другий опорос. І думаю, що все буде добре. Дедушка, буде добре все?
Да.
А чого це ти отвернувся?
А що ти діда сюди плюсуєш?
Ну, ми ж з тобою бажаємо, щоб все було добре.
Дід же свічку там не держить.
Ну, ми ж держимо удвох свічку. Процес іде, все добре. Тут поросятка, у них все добре, вони не б'ються. Оце в нас одна міні-піг. Свинка, да?
Да. Та воно їх дожене.
Свинка, а то всі рівненькі, всі гарні поросятка.
Вона їх дожене, подожди.
Дожене, звісно, дожене.
Квадратне. Що за дирак? Ні.
Погуляла наша свинка і йде до себе у клітку. Все, процес відбувся, тому все вже. На черзі оця свинка і ота. Ну, ми думаємо, мабуть, ця швидше зірветься, тому що в неї таке поведінка краща. Ця стала така нечупара, стала дуже така замазура, вона під себе марає все, відколи забрали поросят, така вона в нас. А ця свинка молодець, ця чистенька, все, то, мабуть, вона швидше прийде в охоту.
У неї ж менше поросят було.
Ну да. Цій свинці підтрушуємо більше тирсочки, але вона все одно його засцить, загадить усе. Така трошки стала неакуратна.
Ну, а так, поки у сараї в нас усе добре. Нема ніяких таких нюансів. Ідуть свинки в нас на другий опорос. Ми хочемо сюди поставити опоросний станок, трошки змістити туди оцю перегородку чуть-чуть і поставити тут опоросний станок, щоб разом були більш-менш ближче, бо дуже далеко там і аж у першому станку, тому дуже далеко і незручно. Ну, наче не то, що приймати опороси, а ну, якось незручно. Тому ми вирішили трошки переробити оцей станок, приймемо домик і поставимо тут опоросний станок. У поросяток є корм завжди, але коли сипеш свіженький, то робиться такий ажіотаж. Всі хочуть свіженького, всі хочуть добренького. Хоча там то теж є, але там пусто. Хто їсть, де їдять два-три і всі туди. Всім треба в одне корито. <laughs> Ну, а так підростають наші хрюндільки. Сьогодні наш Дениска був на господарстві з дідушкою. Да?
Трудилися з самого утра.
Вони трудилися, поки бабуся їздила з Віктором Миколайовичем на Черкаси. То що ви робили сьогодні?
Повичищали, свиню спарували, поїлки поперекручували, жрать привезли, води наточили. Ми чи в 11, чи пів 11 в хату зайшли.
Свиню спарували, казала я.
Да? То ви сьогодні плідна праця була, а ти допомагала, Кіра?
Не встигла вона.
Ні? Ти сачкувала сьогодні? Ти прийшла тільки вечерять?
Вона не встигла.
Да, Кирюша?
Вона прийшла нас провідати.
Перевідать прийшла? Ну, вже вечір ми вийшли попити каву у нашу бесідку.
Ну,
Тут тихо, тепло.
На дворі тепло, тепло.
да. Травичка буде рости, а косу треба клепати вже, да? Готовить.
А як же, обов'язково. Готуйся до косовиці, дідушка.
Із зими треба готуватися, да?
Гроші
<laughs>
Як кажуть, сані готов літом, да?
пособираємо.
Да.
А косу зимою клепає.
Ой.
Не вспієш.
Всім пока. Пока.
Хвостики вверх ставив, да?
Да. Лайки ставимо.
Ставте, друзі, лайки, пишіть нам коментарі.
Ставте.